Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Зараз ви бачите емблему, е, знайому багатьом. Вони викор-, вони виготовляють і муси, і кондитерські вироби, і ну, все-все, що зв'язано з кондитеркою. Це фірма Отекар. Але ми туди на екскурсію не підемо. Спочатку мій навігатор поводив ось тут внизу, де тільки хотів, там і водив, але не вивів туди, куди треба. І в результаті через кладовище я таки попала, куди я хотіла. А хотіла я у ботанічний сад міста Білефельда. Оскільки навігатор тут практично не ловить, бо тут гірська місцевість, підйоми, спуски, коли внизу, то вловити нічого неможливо. Зайшла я не з центрального входу, а з входу, з якого знайшла, скажімо так, по-простому. І перший мені попався – це аптекарський город. Я хотіла його зняти практично весь, але і показати вам, але сонечко світить дуже яскраво, я поки сюди добралася, було вже практично сонечко в усю. З усіх боків я кручуся, щоб щось вам побачити, і моя тінь не закривала все, але нічого не виходить. Як бачите, не вдається мені. Це віола рогата, як бачите, вона теж використовується у аптекарському городику. Деякі рослини я навіть не знаю, що вони і для чого. Деякі знайомі рослинки. Наприклад, ось цю я навіть ніколи не бачила. Людей ще тут не дуже багато, але є, і тому я кручуся на всі боки. Звичайно ж, тут є і подорожник, і ромашка, і, і, не знаю, тим'ян, розмарин. Все те, що ми, майоран, те, що ми використовуємо і як приправи, і все рівно це і аптекарська, лікарська рослина. Кому цікаво, можна зупиняти. І погляньте, навіть кам'яна троянда, вона тут теж є. Є невеличка тут розповідь про цю рослинку, але коли я побачила, що там було подалі, то мені вже тут було зовсім не цікаво.
Цикорій, Петрів батіг наш всім відомий, відомий, дикий. І погляньте, що тут є. Чистотіл. Ось так я вам покажу загальним планом, і ви вже бачите, що там пооталь. Але я ще тримаю себе в руках. Це м'ята перечна. Деякі рослини важко переводяться з німецької мови, деякі латинь розумієш, що це, якщо бачиш перше, яку назву. Двудомна, дика, не дика, дводомна, мабуть, кропива. Ось фраумантель, манжетка. Хто цікавиться лікарськими рослинами, той може подивитися, що саме вирощується в Німеччині і використовується у БАДах. Як бачите, тінь з усіх боків. Я обходжу вже і туди, і сюди, але нічого краще не робиться. Деякі рослинки зовсім маленькі, і навіть, а навіть деяких я навіть і не знаю, чесно кажу вам. Я зовсім такий знавець лікарських рослин не дуже, а точніше аж ніякий. Сон трава. Знаємо її як рослинку для наших квітників. Квітничків. І ось гляньте, яка вона цікава. І погляньте на їхні листочки. Вони відрізняються. Судячи з усього, це два різні види сон трави. Ось манжетка, фрау Мантель. Пальто для фрау. Деякі рослини навіть повторюються в різних місцях. Ця рослина чимсь схожа на смородину, але цвіте вона квіточками жовтенькими. Але це не золотиста смородина, це точно. Часничок наш улюблений. Це наша і приправа, і наші ліки від простуди. Щось притінюється. Бачите, як стоїть заборчиком притінення для рослинки. Таке. Дуже багато інформації саме по цим рослинам. І тут можна ходити отак кожну, вивчати, перекладати.
Але жаркувато, скажу вам так. Хоч і цікаво. Кульбабка теж лікарська рослина. Ось дивіться, я кручуся і не можу вам зняти, щоб було вам видно. Бузина велика, а мене мане просто та дальня сторона. Шавлія, тисячолисник, деревій. Здається, деревій же ж тисячолисник. Дуже важко перекладати з, з однієї другої мови, тим більше. Чесно кажучи, не було часу перекладати, чого тут змія. Грицики біленьким квітнуть. Можна по кожній рослині проводити просто таку лекцію з назвами. Я вам трішечки сьогодні покажу таку невеличку екскурсію по цьому садочку. А основна маса буде екскурсії по ботанічному саду. Я назнімала дуже багато відео, тому що я не могла пройти повз кожен кущ, він мене просто тягнув. Я не знаю тепер, як це вам все показати. І вже все е, хотіла вам ще показати будиночок для комах. Вони стоять і в ботанічному саду, і вздовж посадок, і в контактному зоопарку теж є такий великий будиночок для комах, тому що використовується і для запилення рослин. І погляньте, які величезні ранункулюси. Просто я не могла руку протягти вам більше, ніж долоня. Трава гномів лакфіоль, віола, все в жовто-оранжевому кольорі. Ось так зроблений місточок через річечку невеличку. І як всі декорації підходять під природній стиль цього парку. Ну, це просто, просто дуже гарно і гармонійно вписується. Погляньте, скільки рододендронів і азалій. Це просто, ну, я не знаю, я думала, поїду, подивлюся, чи вони не зацвіли ще, бо в Гютерсло вони ще не квітнуть. Там нижче, а тут все-таки гірська так, підвищення.
І тут уже практично перша хвиля рододендронів уже відцвілася. Це купена, неопалима купена, квітка Діви Марії. Вона часто з нею на, на іконах з цією квіткою. Теж квітка чарівни, чарівна квітка, як її рахують. Азалії просто приголомшливі. У мене мову просто відбирало. На цій ось ноті загадковій і таємничій, це буде продовження наступного відео, саме рододендрони і азалії ботанічного саду Гютерсло. Такі тут постійно підйоми, спуски, ну, в основному йде як в підйомами. В декілька ярусів, доріжки. І всі галявини білі, цвіте черемша або медвежа цибуля чи часник, теж лікарська рослина. І просто неймовірна краса, неначе розсипане біле на кожній галявинці. Як ви розумієте, цікавого буде багато, дуже багато буде азалій і рододендронів, дуже багато буде краси і буде моїх емоцій дуже багато. Сподіваюся, що і вам сподобається тут дуже, так як і мені. Так що готуйтеся, монтувати мені багато. До зустрічі в наступному відео.